Динамо тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році київське «Динамо» увійшло в історію як одна з найяскравіших команд Європи. Цей сезон став знаковим завдяки команді Лобановського, який впровадив новаторські підходи до тактики та фізичної підготовки. Головне досягнення – перемога в Кубку володарів Кубків УЄФА. У фіналі «Динамо» розгромила мадридське «Атлетіко» з рахунком три нуль. Голи тоді забивали Заваров, Блохін і Євтушенко. Та гра стала взірцем командної взаємодії, швидкісного футболу та стратегічного мислення. У чемпіонаті ес ер ес ер здобула золоті медалі, ставши найсильнішим клубом країни. Лідерами «Динамо» були такі легенди, як Блохін, Рац, Дем'яненко, Бєланов. Останній того ж року отримав золотий м'яч. «Динамо» вісімдесят шостого року – це приклад злагодженого колективу та високої майстерності, що прославило український футбол на весь світ. Дивіться повне відео на нашому Ютубі.